Е, я знаю, три місяці назад, першого лютого, я поламався. Конкретно. До сьогодні я на палиці ходив. От. Десь два місяці назад та почалася епопея. Стало неможливо жити. Дитина тут в хаті не може жити, завезли його на східний до другої бабці. Тому що звук такий є, є якась норма, децибели, скільки є, якісь його, якісь оптимальні варіанти. От. Неодноразово зверталися, приїжджали з ЖЕКу. Приїжджали, один раз приїжджали, другий, не знайшли ніяких порушень. Не знаю, хто їм дав дозвіл на таку перебудову, тому що не перебудова, а це є розвал дому фактично. Ще б я вам пропонував піти на третій поверх, які живуть безпосередньо під тою квартирою. Я живу вище і з другого боку. Я можу озвучити те, що я вчора знімав, бо думав, що ви завтра вчора приїдете. От. Можу озвучити те, що я прийшов по коридорі, тому що я лежав на дивані, який звук був. От. Чи таке можливо витримати, чи є якісь правові норми на то, і хто дає дозвіл на такі перебудови. В хаті. Це з того боку, два поверхи нижче. Ні, це я йду вниз.